Усім привіт! Доброго ранку. Ми поспішаємо на зупинку. Я вийшла тут і здивувалася. Ну, зараз зранку 6 градусів тепла, а вдень буде 22. Ну як таке можливо? Йдемо в куртках, а потім будемо нести це все в руках. Я від Жені, мабуть, підхватила цей вірус. У мене також всі ці симптоми. Жах. Ну, а може і тому, що холодно, тому що, правда, зранку виходиш і одягаєшся, ну, намагаєшся одягатися полегше, тому що вдень спекотно. І так ось і простужуєшся. Так, ну і поки в мене є трішки часу, я прибігла додому і думаю, стушу капусту. Вчора нам давали допомогу харчову, я додавала на канал відео, хто ще не подивився і кому цікаво, переходьте та дивіться, я додам в описі вам посилання. Сьогодні я хочу стушити капусту з фасоллю. Я тушила з нутом, Женьки не сподобалось, тому сьогодні буде з фасоллю, <laughs> може, з цим йому сподобається. Ось так вона виглядає. Може, в когось є рецепти, може, в когось є канал, то додавайте в коментарі обов'язково, буду переходити та дивитися. Я полюбляю капусту з картоплею. Картопля, цибуля, томатна паста, ну, сьогодні буде фасоль і капуста ж, звичайно. Дивіться, тут ростуть мандарини, але ще зелені. Видно? Такий сад. Я думаю, що коли вони цвітуть, напевно, тут так класно пахне. <laughs> У мене закладений ніс. Я завжди, коли знімаю відео і кажу, що ой, подивіться, якісь плоди там, чи подивіться, які мандарини, мені мама моя каже: Оля, тільки нічого там не їж. <laughs> Таке відчуття, що я тут навмисно ходжу і шукаю, щоб його з'їсти. Ось тут фіники ростуть на пальмі. А тільки що ми там йшли, інший садок був. І також якісь плоди були, я не знаю, що це за дерево. А тут мандарини. Клас, так ось. Чийсь будинок, чиїсь вікна і мандарини. Дуже гарно, звичайно, що біля кожного будинку, ну майже, в наших районах так точно, є ось такий свій сад, дуже багато зелені, дерев, кущиків. Метелик. Метелик літає. Там кактус росте. Ой, не можу, дівчата, навіть відео знімати, тому що цей ніс ой, просто мене вже замучив. Так, я знову йду з тележкою, а це значить, що я йду за продуктами. І це вже друга прогулянка на самоті. Казка просто якась.
Щодо допомоги. Першу допомогу ми тут отримували якось, і після літніх канікул вони нам не телефонували, тому ми подумали, що вже видавати і не будуть. І записались на іншу допомогу. Вчора нам її дали, а сьогодні це скільки минуло? Вересень, жовтень і листопад. Вже листопад. Ось майже 3 місяці вони нам не дзвонили, а сьогодні подзвонили. То йду і цю допомогу отримувати, хоча ми вчора вже отримали. Якось, може, і не дуже гарно, але що поробиш. А взагалі-то в цій допомозі, ну, з якої сьогодні подзвонили і давно не дзвонили нам, тут давали завжди гарні продукти, тобто не сухпайок, а завжди і салати, і ну, якісь пироги з меркадони. Ну, тобто такі продукти, які можна взяти і їсти одразу, а не рис, макарони, таке. Взагалі, все, що стосується допомоги, то ми, коли приїхали, 2 місяці отримували від Червоного Хреста набір продуктів. І на цьому все. Далі рік, а може навіть і більше, нам взагалі нічого ніде не давали. А потім, ну, вже наче і нам знадобились ті продукти, і ми почали шукати ці точки. Ну і знаходили, то десь бутерброди дають, десь таке пачку рису, пачку макарон, там, молока. Щось асоціація українців іноді видавала, тобто постійного нічого взагалі не було. І ось тільки одна церква нам видавала, ну, напевно, що 3-4 місяці, напевно, точно вона нам видавала ці продукти. Але, ну, дуже гарний набір. І для дітей дуже багато чого було солоденького. І для нас <laughs> також були смаколики. Тобто тільки одна, всі інші таке собі. Ні, але все ж таки дякую. Я не про те кажу, що вже зовсім обнагліла тут і ще перебираю харчами. Ні.
Так, ну і розпаковка чек з іншої харчової допомоги. Почнемо з солоденького: круасани, пончики, знову какао, є ще пиріг з тунцем і сам тунець, упаковка. Це я взяла самостійно, обрала, це з шоколадом, пончик та це щось з куркою. Так, далі знову такі, як вони тут називаються, міні-саладас. Там тунець всередині, наче тунець.
Trigo, harina, aceite, agua. І що, і що, і що, і ще? Так, atún. Тобто тунець. Далі йогурти. Щось солоденького, більш такого нічого, так? Броколі. Тут, а що таке, що воно підвисає? Тут картопля, ну таке, всього потрішки. Груша, цибуля, помідори і картопля. Два огірка. Це що? Я не в курсі, може хтось знає, що воно таке. Не вспіла ще перевести і подивитися. Щось готується за 5 хвилин. Так, знову персики, це паштет, це свинина, вона наче схожа як на ветчину. Так, далі, що ще? Йогурти сказала, сардина, брокколі є, банани, це варена картопля. Це ми робимо з цього олів'є. Олів'є або ensalada, ensaladilla, ensalada rusa. Боже, я вже забула, як правильно воно називається. У мене є, до речі, рецепт на каналі. Воно з тунцем, цей салат готується. А наш олів'є, ну, з ковбасою стандартний, також з цих баночок. Так, далі це дитяче пюре. Ну, я взяла, я не бачила, з чим воно. Я думала, може, воно з фруктами, але виявилось, що це овочеве. Ну, нічого. Просто Аліса їсть саме фруктові. А ці ми навіть не куштували. Що ж, все буває в перший раз. Так, далі. <laughs> Ось це взагалі, коли мені дали, я спочатку подумала ось так, що це якісь ковбаски, а це якісь свинячі хвости. У мене таких три упаковочки, а це якась лопатка свиняча. Ну і добре. Банани, лук цей, і що оце таке, знать не знаю, що з ним робити. Будемо щось робити. Будемо в гуглі дивитися. Ну і два кусочка хліба. Так, наче все. А ще ось тут є пачка рису. Ось такі продукти сьогодні ми отримали. Дякую велике цій церкві, тому що нам тут більш за все подобається отримувати продукти, тому що вони, як бачите, всі їстівні. Тобто це потрібно, ну, одразу ж і з'їсти. А в інших дають, ну, теж, звісно, їм дякую, але, ну, дають макарони, рис, тобто те, що таке, ну, довгоіграюче, так скажемо. Все, дівчата, я бажаю всім гарного настрою і побачимось в наступних відео.